Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight 5S Plus на цоколь HB5 з температурою світла 6500 Кельвін. Артикул даного комплекту 15650. Постачається в фірмовій упаковці. Комплект, всередині у нас інструкція і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 45 Вт. Лампи абсолютно повністю в металевому цоколі. На кожній лампі використовується по 12 світлодіодів потужних. Також на кожній лампі є пасивна система охолодження ось такого вигляду. При встановленні ламп ось так потрібно розправити їх для того, щоб максимально ефективно відводилось тепло. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено, 6500 Кельвін. Потужність, нагадаю, 45 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.